До Дня української писемності та мови, що відзначають 27 жовтня, традиційно проводять радіодиктант національної єдності. Цьогоріч текст називався «Треба жити». Його склала письменниця Євгенія Кузнєцова та прочитала народна артистка України Наталія Сумська. Проте вже після цього одразу розгорнулись жваві дискусії в соцмережах про те, як він був складений і як прочитаний. Ми вирішили до них долучитися, вибрали найцікавіші слова та запитали у кам'янчан, що вони означають. Допіру.
Допіру. Я не знаю, <laughs> не скажу вам.
Багато?
До столу, пір, стіл.
Може, типа, все одно.
Пітятко.
Ні, я взагалі не знаю. Даже, ну, нічого в голову не йде.
Можливо, якесь таке слово, ну, не знаю. Ну, нехай буде ручка.
Пітятку, поросятку тільки в голову приходить.
Котятко?
Не знаю, цуценятко якесь.
Півтони.
Розмір якийсь, ні?
Півтонни.
Півтони, може, ні.
Ну, півтонни.
Цікаво. Не знаю навіть.
Гризота.
Злість.
Грусть.
Може, агресивність якась, я не знаю.
Сум? Так?
Ну, усталість, мабуть, якась втома. Дуже важкі слова.